Всім привіт з одного з найкращих вузів нашої країни – Державного податкового університету.
Національний університет, державний податковий.
Мене звати Катерина, я магістрантка журналістики на кафедрі мовної підготовки та соціальної комунікації, а також працівниця Центру комунікацій та промоцій університету. Якщо ти наполегливий, креативний та амбітний, то це відео саме для тебе.
Нині, в нелегкий час для нашої країни, на сторожі інформаційного простору стоїмо ми, журналісти. Фахівці, які як ніхто усвідомлюють важливість правильного та своєчасного інформування в час війни.
Якщо ти мрієш змінювати світ та не залишатися осторонь важливих процесів, тоді запрошуємо тебе стати супергероями в сфері інформації. Наші викладачі володіють суперсилою та роблять зі звичайних студентів професіоналів своєї справи.
Навчання журналістиці разом з нами завжди цікаве, продуктивне та результативне. Ми пишемо, знімаємо, монтуємо, промотуємо, а ще багато спілкуємося, беремо інтерв'ю, зустрічаємося з практиками, шукаємо себе в професії та отримуємо практичний досвід. Поруч з нами в цьому потужний професорсько-викладацький склад, досвідчені доктори та натхненні кандидати наук із соціальних комунікацій, філології, педагогіки та економіки, успішні практики, тележурналісти, медіаінженери, креатори, медіа та кібераналітики.
Нашим студентом ти зробиш вірний вибір на користь професіоналізму, сили та розуму і разом з нами пліч-опліч будеш стояти на сторожі інформаційної безпеки нашої держави. До перемоги разом з податковим!
Національний університет, державний податковий, своїх студентських юних літ ми не забудемо ніколи. Національний університет.